Так, в такому випадку я ставлю на запис, і ми з вами сьогодні працюємо за е, темою, яка є продовженням нашої великої теми. Називається вона «Нервова система людини». Будемо говорити ми з вами, розбирати частину ем, центральної нервової системи людини, яка називається спинний мозок. Звичайно, ми з вами повинні згадати трішки про те, що нервова система людини це є дуже специфічна і дуже важлива складова частина організму, яка здатна забезпечувати регуляцію роботи організму, а також забезпечувати зв'язок організму людини з навколишнім середовищем. І, звичайно ж, ми з вами говорили про те, що для характерним для людини є таке поняття, яке називається вища нервова діяльність. Тобто у людини розвиток головного мозку центральної нервової системи є на високому рівні і забезпечує здатність людини до таких специфічних процесів, як пам'ять, мислення і все останнє, так, навчання, наприклад. І по факту нервова система, якщо ми говоримо про людину, то вона саме і робить людину людиною. Її функціональність, її е, всі особливості. Сьогодні ми поговоримо про е, будову і функції, звичайно, нервової системи людини, конкретно про будову і функції спинного мозку. Ми розглянемо його особливості зовнішньої будови, розглянемо особливості внутрішньої будови, а також, звичайно ж, функції е, спинного мозку і взагалі, яким чином можуть відбуватися, наприклад, пошкодження, так, спинного мозку і втрата ним, спинним мозком, деяких функцій, по якій причині. Так от, спинний мозок, його загальна характеристика. Якщо я буду загальну характеристику давати такому органу, як спинний мозок, то я обов'язково маю згадати про те, що він є частиною центральної нервової системи. Якщо ми беремо в загальному, то нервова система людини поділяється на центральну нервову систему, або її називають Ц Н С, і периферичну нервову систему, яку ще називають П Н С, периферична нервова система. Так от, спинний мозок – це не є щось другорядне, це є частина центральної нервової системи. І це є частина, до речі, важлива. Спинний мозок має вигляд циліндричного тяжа, Так, приєдную зараз Маргариту. Циліндричного тяжа завдовжки сорок один — сорок п'ять сантиметрів. Будь ласка, зверніть увагу, що я при е, аналізі, так, ось у мене є е, хребет. От ми його хребет, так, вивчали в будові опорно-рухової системи. Хребет складається з хребців, складається він з шийного відділу, грудного, поперекового, крижового і куприкового. Так от, будь ласка, зверніть увагу, що е, у нас спинний мозок закінчується на рівні другого поперекового хребця. Ось в оцій, подивіться, частині. Спинний мозок знаходиться не по всій довжині хребта. І е, закінчується, і ще раз, будь ласка, на рівні другого поперекового хребця. В своїй верхній частині спинний мозок переходить, подивіться, ось він, утворює довгастий мозок, який є першою складовою частиною, першою ділянкою, яка є в будові головного мозку. В нижній частині ось спинний мозок, він ось так робить, стоншується і переходить в так звану кінцеву ниточку, в таку тоненьке, в таке тоненьке утворення, яке закріплюється в каналі хребта. Передній верхній кінець є, задній кінець і діаметр вчені, звичайно ж, під час розтинів, вони вияснили, що діаметр в середньому один сантиметр, тобто не такий він уже і е, значний за своїм, за, за, за своєю такою просторовою, просторовим втіленням. Діаметр близько одного сантиметра, маса всього-навсього тридцять п'ять грамів. Звичайно, це не в порівняння іде з масою головного мозку, яка в середньому вважається нормою один кілограм триста грамів. Спинний мозок, незважаючи на його таку от невелику, невеликий його розмір, він виконує важливі функції. Я сподіваюся, що ви зі мною з цим погодитеся, і ми сьогодні в цьому переконаємося. Якщо я розгляну даний малюнок, який у мене є, то все зрозуміло, хребетний канал, хоча, може, не зовсім зрозуміло, так, таке поняття, як хребетний канал. Зараз ми його розглянемо, це простір, який знаходиться між хребцями, між отворами хребців всередині. І таке ось у мене є поняття, як ліквор. Ліквор – це спеціальна рідина. Зараз ми розглянемо на більшому малюнку і розберемося із будовою. Спинний мозок, будь ласка, ось він, розташування. Такі два поняття були незрозумілі, як хребетний канал. Подивіться, будь ласка, якщо я візьму хребець, ось він, один окремо хребець, то ось тіло хребця, хай це буде під цифрою один. Ось у мене відростки хребця. Так от, якщо я візьму ось цей простір, який є між тілом і відростками, і поставлю один хребець на один, на один, на один, то їхній спільний простір, оця порожнина, яка утвориться між тілом і між відростками хребців, це і буде хребетний канал. Цей хребетний канал буде вміщати в собі спинний мозок. Тобто у нас буде спинний мозок огорнений оцією кістковою тканиною, яка є у складі хребців. Звичайно, так як спинний мозок є важливою складовою частиною, і спинний мозок виконує важливі функції, то спинний мозок має бути надійно захищений. Перший ступінь захисту, так, перший бар'єр, який буде стояти на е, межі між спинним мозком і зовнішнім навколишнім середовищем, це, звичайно ж, буде оця кісткова тканина. Крім цього, крім цього, звичайно ж, будуть е, наступні складові частини, які будуть захищати спинний мозок. Такими складовими частинами є три оболонки. Оболонка, яка називається м'яка, це буде у нас внутрішня оболонка, оболонка, яка називається павутинна, і тверда сполучна тканинна оболонка, яка є зовні. І ще раз, перша частина, яка відповідає за захист, це хребці, це відростки, це тіла, це е, та, ті складові частини, які утворюють хребетний канал. І ще, так, я повернуся до попереднього слайду, тому що хребетний канал ми з вами розібрали, а от ліквор, дивіться, якщо я візьму ось цю частинку, бачите, тобто розміщення спинного мозку і ось цього хребетного каналу, то між ними буде проміжок. Якщо пам'ятаєте, у нас, наприклад, так аналогія була, було серце, Була навколо серцева сумка, перикард, і це все було заповнено рідиною для того, щоб під час так, механічної роботи серця не відбувалося тертя. Так само тут оцей ліквор, який заповнює проміжки, проміжки, які є між хребетним каналом і спинним мозком, цей ліквор, він захищає від механічних ось таких от перепадів, так, тому що ми з вами повертаємося вліво, повертаємося вправо, тобто у нас хребет, він перебуває, ну от, якщо ми беремо хребці, так, то у нас там є між ними Є між ними ось такі міжхребетні диски, і ось ці міжхребетні диски, вони здатні забезпечувати певний рух. Так? У нас е, можна говорити про напіврухоме з'єднання між хребцями. І е, при цьому рухові, для того, щоб не відбувалося ніяких, так, ніяких механічних е, перетворень енергії, яка є, наприклад, енергія тертя, при цьому у нас, звичайно ж, є ліквор. Плюс ліквор, як рідина, вона здатна іще і на себе брати якісь е, певні механічні хвилі, так, механічні якісь м, поштовхи, механічні механічну дію, яка відбувається на спинний мозок. Тобто, в принципі, ліквор можна вважати е, також і іще одним е, ступенем захисту. Якщо говорити про внутрішню будову, то у внутрішній будові спинного мозку можна виділити наступні складові частини. Ну, по-перше, в загальному спинний мозок складається із сірої речовини, а сіра речовина – це тіла і дендрити, і білої речовини – це у нас аксони. В загальному, якщо я подивлюся, то зовні, зовні спинний мозок, ось він, дивіться, складається із білої речовини. В білій речовині всередині є ось таке скупчення сірої речовини. В розрізі ця сіра речовина всередині нагадує такого собі метелика. І цей метелик, він не просто для краси, він для того, щоб забезпечувати обробку інформації, яка надходить до спинного мозку. І ви не помилились, тому що інформація надходить не тільки до головного мозку, інформація надходить іще і до спинного мозку. Інформація надходить, і інформація, звичайно ж, обробляється.
Для того, щоб інформація була зібрана по організму, по нашому всьому, і для того, щоб відбулася взаємодія, тобто для того, щоб відбулася оця дія рефлекторної дуги, існують ось такі спинномозкові нерви. Дивіться, ось вони. От якщо я візьму оцю частинку, дивіться, яка вже вийшла в одному такому цілому, оце буде спинномозковий нерв. Але цей спинномозковий нерв, дивіться, має передній корінець, тобто він складається з двох частин, він ось так виходить з двох частин, і задній корінець, ось він. Коли передній і задній корінець з'єднуються, тоді це вже буде цілий спинномозковий нерв. В чому така суть? Чому не може йти собі один спинномозковий нерв, іти собі і збирати інформацію, розносити її е, по м, організму? Справа в тому, що є різні нейрони, ви пам'ятаєте. Є нейрони вставні, рухові і е, чутливі, або їх називають іще секреторні. Так от, передні і задні роги є у складі сірої речовини. Із цих передніх і задніх рогів сірої речовини, отого метелика, ідуть різні нейрони. Передні роги – це скупчення тіл рухових нейронів, тобто тут у нас буде відбуватися, буде йти відповідь від спинного мозку по рефлекторній дугі до робочого органа, а от передні роги, вибачте, передні, а от задні роги – це вставні нейрони, і від них ідуть, крім вставних нейронів, іще і чутливі нейрони, які здатні забезпечити е, сенсорику, тобто збір інформації про те, що відбувається в організмі, наприклад, людини, якщо ми говоримо про іннервацію внутрішніх органів. Значить, ще раз, ось у мене є спинний мозок. Від нього відходять спинномозкові нерви. Ці спинномозкові нерви складаються із двох частин. Ось, наприклад, одна частина і друга частина. В передніх, в передній оцій частині будуть міститися рухові нейрони, у задній частині, тобто ось тут у мене будуть рухові іти нейрони, ось тут у мене будуть іти чутливі нейрони.
І разом з'єднуючись, це і буде у нас спинномозковим нервом. Е, Частина, частина, ділянка спинного мозку, від якого відходить пара, якого відходить пара спинномозкових нервів, називається сегментом. Тобто, якщо я розгляну спинний мозк, це є не просто такий монолітний орган. Так? Цей орган, він має, ось дивіться, ось таку частинку. Бачите, ось таку частинку, ось вона. Від цієї частинки буде відходити ось він один, ось другий, тобто пара спинномозкових нервів. І оця частинка спинного мозку, від яких вони будуть відходити, це і буде сегмент спинного мозку. Якщо ми з вами проаналізуємо ту інформацію, що є тридцять одна пара спинномозкових нервів, то ми з вами дійдемо до висновку, що скільки є сегментів спинного мозку, якщо в мене тридцять одна пара спинномозкових нервів. Восьмий клас. Якщо тридцять одна пара спинномозкових нервів, скільки будемо мати сегментів спинного мозку? Восьмий клас.
Тридцять один.
Ще раз, будь ласка.
Тридцять один сегмент.
тридцять один сегмент, вірно. <clears throat> Прошу ще звернути вашу увагу на ось таку штучку, так, <laughs> ось таке потовщення, яке є у місці, де з'єднується передній і задній корінець спинномозкового нерва, і ця частинка називається нервовим вузлом. Так, спинний мозок, продовжуємо. Прошу звернути вашу увагу на кількість сегментів, які виділяють у відділах певних, тому що вони трішки не співпадають із кількістю хребців, які є в хребті. Дивіться, якщо у нас з вами є сім шийних хребців, то у нас є не сім, а вісім спинномозкових шийних хребців. Тепер дивіться, якщо ми візьмемо з вами далі, то у нас є дванадцять, тут у нас зійшлося, бачите, зійшлася кількість дванадцять грудних хребців і дванадцять спинномозкових нервів. Далі, поперекових є п'ять, тут також зійшлося, ну, по крижовим, бачите, у нас також є п'ять, і куприкових у нас, як ви бачите, немає спинномозкових нервів.
Звичайно, ці спинномозкові нерви, вони йдуть до різних частин організму людини і, звичайно ж, відповідають за певні функції. Якщо говорити в загальному про функції спинного мозку, то, звичайно, потрібно згадати про те, що під час еволюційних перетворень, тобто під час еволюції людини, з'явився першим спинний мозок. Спинний мозок з'явився потім тільки еволю... в еволюційному сенсі, так, під час еволюції з'явився головний мозок. І зрозуміло, що якщо ми говоримо про е, його раннє утворення, то ми повинні сказати про те, що спинний мозок здатен забезпечувати найбільш базові. Я не скажу, що примітивні, ні, це трошки буде невірно, базові. От знаєте, є таке поняття, як базові функції. Це ті функції, які м, забезпечують життя організму. А от е, уже виявлення організму якось як суспільної одиниці, тут ні, тут уже не матиме, не матиме ніякого до цього відношення. Спинний мозок забезпечує виключно базові функції і, наприклад, він забезпечує захисну функцію. Яким чином? Ми відсмикуємо руку, коли доторкаємось до гарячого предмета. Це у нас захисна функція і це функція спинного мозку. Далі, підтримання пози. Пози під час, наприклад, сидіння, постава, яка у нас є, є це також. Далі, збереження стійкого положення тіла, тобто, коли ми з вами е, змінюємо положення тіла, то ми зазвичай при цьому не падаємо, так, а е, знаходимося в певному чіткому положенні. Далі, чергування згинання і розгинання парних кінцівок при ходьбі і бігу, тобто здатність нашу до прямоходіння і, наприклад, до бігу заняттями спорту, це є функція спинного мозку, а також регуляція внутрішніх органів, діяльності їх, наприклад, таких внутрішніх органів, як кишечник, сечовий міхур і судини. Тобто ви розумієте, так, що кишечник, сечовий міхур і судини ніяким чином нашій силі волі вони не підчиняються, тому що це є базові функції, за які відповідає спинний мозок. Якщо розбирати більш конкретно по відділам, то можна е, сказати, що функції шийного відділу е, займаються тим, наприклад, шийні, перш, шийні і перший грудний сегмент по чутливих нейронах одержують інформацію від шкіри, м'язів голови, шиї, передніх кінцівок і е, контролюють роботу вони цих органів. Далі.
Е, Функції грудного відділу приймають сигнали і регулюють функції шкіри, м'язів і внутрішніх органів черевної, грудної порожнини. Нейрони сегментів беруть участь у регуляції роботи серця, стану всіх судин, органів дихання і шлунково-кишкового тракту. Вони іннервують ці частини. І поперекові крижові сегменти відповідають за чутливі і рухові функції поясу нижніх кінцівок і самих нижніх кінцівок, беруть участь у регуляції сечовипускання і дефекації. Це основні функції. Звичайно ж, яким би не був, як ми з вами сьогодні розглянули, так, у спинного мозку є значний захист. Він є серйозним, він, цей захист є, в принципі, дієвим, але інколи, звичайно, стаються ситуації, наприклад, при нещасних випадках або при дорожньо-транспортних пригодах, що відбувається пошкодження спинного мозку і руйнуються його провідні шляхи, тобто спинномозкові нерви. І е, ця, ці травми, вони, звичайно, здатні супроводжуватися частковою або повною втратою чутливості і нездатністю людини, наприклад, до виконання довільних рухів. Ну, якщо простіше, так, то, наприклад, під час травмування спинного мозку у людини може функція така, як чутливість нижніх кінцівок і взагалі здатність до е, ходіння, вона може зникнути. Але якщо ми маємо досвідчених лікарів, то вони, встановивши, в якій ділянці тіла травмованої людини порушена чутливість або рухливість, можуть визначити місце, де відбулося пошкодження, і, звичайно ж, дуже є багато шансів до того, що буде відновлений спинний мозок і його спинномозкові нерви, які забезпечують іннервацію органів. Для того, щоб, звичайно ж, вберегти себе від пошкоджень, потрібно дотримуватися правил техніки безпеки. А от якщо говорити про зміну вікову, то тут ми не завжди застраховані від того, що з нашим спинним мозком буде все в порядку. Що відбувається під час вікових змін, тобто під час старіння організму? Хребець з віком міняється, наприклад, є така штука, така хвороба, яка називається остеохондроз, ми з нею знайомилися з вами, або ж Різні мікротравми, які можуть бути з віком накопичені. Або ж міжхребцеві диски, які між з роками втрачають пружність, тому що вони є хрящовою тканиною. Вони стають більш щільними і, наприклад, в певний момент невдалий при якомусь русі у звуженому міжхребцевому просторі травмуються, зажимаються, затискаються нервові корінці або нерви цілком. І при цьому у нас виникає хвороба, яка називається радикуліт. З латині радикс – це корінь, тобто корінець нерва, і іт вказує на запальну природу захворювання. Але для того, щоб, як ви розумієте, так, щоб не було травм, у нас, звичайно, є профілактика. Це дотримання техніки безпеки. І це стосується всього. Перебування на вулиці, їзди на велосипеді, весна. Для водіїв це дуже важливо дотримуватись техніки безпеки, вдома при користуванні побутовими прикладами, при виконанні якихось робіт, які пов'язані з допомогою батькам, наприклад, там вас батьки попросили на горище так піднятися, то у нас є певні умови, так, які нам можуть, які ми, користуючись якими, так, порадами, технікою безпеки, ми можемо вберегти себе від цих травм. А от щодо віку, то, звичайно, ми також можемо зробити таку собі профілактику. І ви знаєте, ви е, зараз навіть в такому своєму підлітковому віці, ви, ви маєте розуміти, що е, ваше піклування про організм зараз і формування основ здорового способу життя, от якщо ви намагаєтеся сформувати і розуміти, що це є правильно, тоді ви е, цю звичку свою здорового способу життя, ви її сформуєте на все своє життя. І в старості, потім, в похилому віці, ваш організм, е, отримуючи профілактику протягом всього свого життя, він вам віддячить, і у вас не буде яскраво виражених захворювань, наприклад, таких як, такого як радикуліт. Тому е, я вас закликаю і не тільки про піклування, про імунітет, так, про свій, це мій постійний меседж, тому що е, імунітет людини – це його є дуже е, суперова зброя, вона захищає нас, ми повинні про нього піклуватися, а ще і, звичайно, я пропагую і е, вас закликаю до раціонального харчування, і, ну, і до всіх складових, так, які входять до такого поняття здоровий спосіб життя.
Повірте, організм є найбільшою цінністю, здоровий його стан, його гомеостаз є е, предметом вашого піклування і в майбутньому предметом вашої гордості. Тому, будь ласка, не забувайте про це. І не забувайте, звичайно, що знання про те, як побудований ваш організм і як він діє, це є важливо. Важливо, тому що у вас в майбутньому є буде родина, у вас в майбутньому будуть обов'язково діти, і ви повинні будете нести відповідальність не тільки про себе, а ще і про членів своєї родини.